Подорожі кличуть у далечінь, мандрувати світом і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе феєрія, феєрія.
И отца, и мать, стужи бодрость нам знакома, солнце благодать. Так сказав Бьорнсон про свою рідну Норвегію. Я теж дуже люблю цю країну, тому вирішив про неї розповісти в сьогоднішній передачі «Феєрія мандрів». А допоможе нам в цьому, як завжди, туристична фірма «Феєрія». Феєрія. Життя без подорожей одноманітне та сумне. Трапляєш у Норвегію, то розумієш, що ні. Адже неможливо звести щось грандіозніше, ніж скандинавські гори, які розсувають своїми засніженими верхівками сині небеса. Неможливо створити щось прекрасніше, ніж дзеркала озер, що застигли, стиснуті скелями і зв'язані лісами. Неможливо знайти палітру яскравішу, ніж кольори та відтінки загадкової країни вікінгів. Норвегія – це нескінченне зіткнення стихій. Це велична сага, написана самою природою. Ця скандинавська країна отримала у володіння лише вузьку смужку землі, суцільну берегову лінію, розірвану пазурами льодовика. Увірвавшись 10 тисяч років тому, він залишив по собі глибокі борозни фьорди. Він відколов від суходолу сотні острівців, що вкрили прибережні води кам'яним мереживом. Та якщо б не було цих розкиданих у морі шматочків землі, можливо б і не з'явився той легендарний шлях на північ, який колись дав назву цілій країні.
Тут час завмирає і стає вічністю. Такими ж були ці гори тисячоліття тому. Такою ж була і музика фьордів. Шелест хвиль, зітхання вітру, гуркіт водоспадів злилися колись в найгарнішу симфонію природи, щоб лунати вічно. Норвежці кажуть, що у кожного фьорда свій характер. Який же характер у Гейрангерфьорда? Фьорда, названого найкрасивішим у Норвегії та включеного до списку всесвітнього природного надбання ЮНЕСКО. Його води спокійні, вони не знають штормів. У тихій гладі гублять своє відображення відполіровані сонцем і вітром скелі, а десь на вершинах гір спочивають сиві льодовики. Гейрангерфьорд – це справжня феєрія водоспадів, і в кожного з них своя легенда. Розповідають, що у невеличкому поселенню серед гір жили 7 прекрасних сестер. Якось прийшов до того селища хоробрий вікінг, аби обрати собі наречену, але не зміг вирішити, якій з красунь віддати своє серце. Так і застиг він у ваганнях, перетворившись на самотній водоспад. А навпроти нього й досі виблискують своєю вродою 7 красунь, втілившись в стрімкі блискучі потоки води. Тому й називають цей мальовничий ансамбль водоспадів «Сім сестер». На берегах фьордів народжувалися шедеври Едварда Гріга. Звідси вирушав у славетні мандрівки Тур Хейердал. І кожен, хто відвідує ці дивовижні місця, немовби пише власну сагу зі своїх незабутніх вражень та відчуттів. Гірський серпантин рішуче тягнеться вгору, немовби прагнучи доторкнутися до неба. Тут, на летючому Бескиді, здається, що навіть це можливо. Під нами розкинувся Гейрангерфьорд, а вище лише небо. Тут виникає тільки одне бажання – розправити руки і полетіти. Та наше сходження у піднебесся продовжується. Цей шлях називають дорогою орлів. Можливо, безстрашні беркути також знаходять відпочинок на вершині, що здіймається вище хмар. Там вони, неначе господарі, можуть оглядати свої володіння. Тому й веде дорога орлів на справжній дах Норвегії, на верхівку гори Далсніба. З висоти 1500 метрів країна немов на долоні.
Партнер програми туристична фірма «Феєрія».
Тисячолітній льодовик, який колись обступив усю Норвегію, досі нагадує про своє давнє панування. Велетенські крижані язики глетчерів спускаються зі скандинавських гір, розчиняючись у смарагдовій воді озер та фьордів. Це справжнє диво природи. Хочеться нескінченно спостерігати за казковими переливами блакиті, насолоджуватися цією заворожливою красою. А можна і спробувати підкорити льодового велетня, піднятися його крижаними уступами та зазирнути у просвічені сонцем кришталеві ущелини. Сотні тисяч туристів приїжджають щороку до Норвегії лише задля того, щоб здійснити захоплююче сходження на льодовик. Проте не забувайте, що вас обов'язково має супроводжувати досвідчений місцевий інструктор, адже льодовики підступні, ніколи не знаєш, коли їм закортить скинути вниз чергову порцію крижаних уламків. Унікальний культурний спадок. Навіть важко уявити, скільки таємниць зберігають старовинні дерев'яні церкви, ставкірки, які будувалися ще в XI столітті. Хоча деякі зі своїх секретів вони вам розкриють. Хочете дізнатися, яким чином ці церкви, побудовані без жодного цвяху, вистояли майже 10 століть? Виявляється, стіни ставкірок будували з просочених смолою стовпів. Балки фронтонів часто прикрашали вигадливими візерунками та міфологічними тваринами. А зі східчастих, схожих на пагоди дахів, виринали штевні, прикрашені головами драконів.
Норвегія – це численні пороми, що маневрують вузькими затоками та огинають грізні скелі. А ще 100 років тому водні шляхи були чи не єдиною можливістю поєднати цю витягнуту, перерізану фьордами країну, зв'язати міста та невеличкі поселення. Навіть зараз до деяких загублених серед гір селищ можна тільки підпливти. Тому й пороми – це не лише туристична принада для нас, мандрівників, це й повсякденний, часом незамінний для норвежців засіб пересування, що курсує з точністю до хвилини сотнями маршрутів. Норвегія – це щирі та доброзичливі люди. І перше, що помічаєш у характері норвежців, це їхня безмежна любов до батьківщини. Я думаю, як треба любити країну, щоб біля кожного будиночку майорів національний прапор. Нащадки вікінгів поважають свою історію та бережуть традиції. Тому й не дивно, що вони просто обожнюють свята. Вони відзначають усе – від міжнародних свят до днів народження відомих письменників, митців і, звісно, членів королівської родини. А найулюбленіше свято – національне – День Конституції. Нам теж пощастило потрапити на нього.
Де б ви не опинилися у цей день, усюди панує радісна урочиста атмосфера. Школярі та дорослі у яскравих національних костюмах крокують вулицями міст і сіл під супровід святкових ритмів оркестрів. Ці урочисті ходи продовжаться веселими гуляннями, що не вщухатимуть аж до самої ночі. Хай живе Норвегія! Норвезька любов до країни – це і дбайливе ставлення до її природних багатств. Тут кажуть, природа не майстерня, а храм. Тому й найкращий відпочинок для норвежця десь подалі від цивілізації. А найкраще місце – заховані поміж гір та позбавлені сучасних зручностей дерев'яні будиночки хютте. Пожити якийсь час без опалення та світла для місцевих – справжнє задоволення. Схильність до роздумів та усамітнення можна назвати національною рисою норвежців. Недарма Генріх Ібсен колись сказав про своїх земляків: «У нас кожен другий філософ». Проте самозаглиблені норвежці напрочуд гостинні та привітні. Хочете краще зрозуміти Норвегію? Тоді просто поспілкуйтеся з її жителями.
Партнер програми мережа туристичних агенцій «Феєрія мандрів».
А в нашій подорожі настає справжній льодовиковий період, адже ми вирушаємо підкорювати найвідоміший в Норвегії льодовик – Бріксдайл.
Від паркінгу, де зупиняються автобуси та автомобілі, до льодовика йти десь годину. Це 3 кілометри. Можна йти пішки, а можна використати ось такий симпатичний тролемобіль. Їдете, дивитесь, милуєтесь, але потім знову йти пішки. Окей, let's go.
Все вище здіймається гірський серпантин, оминаючи порослі мохом брили. І ось перед нами крижаний велетень. Він, немов біло-блакитна лава, сповзає між скелями. Важко усвідомити, що цьому льодовику вже тисячі років.
На Бріксдальському льодовику є дуже багато розваг. Одна з них – катання на ось такій лодочці. Як кажуть, любиш кататися, люби і лодочку носити. Давайте сміливіше.
Раз, два, раз, два. Вода дуже чиста. Ви можете її спробувати, але не захоплюйтесь. Кажуть, що багато пити не можна, адже вода з льодовика дуже багата мінералами і дуже корисна для вашого шлунку. Тому можуть бути проблеми. Ваш шлунок може цього не витримати. Тому будьте уважні. А я хочу нагадати, що партнером нашої передачі є туристична фірма «Феєрія». Життя без подорожей одноманітне та сумне, тож зроби його феєричним. На льодовику доволі тепло, та й взагалі з цим потеплінням льодовик постійно тане. Тож, поки є на що подивитися, приїжджайте, милуйтеся, фотографуйтеся, і звідси ви повезете додому незабутні враження.
Перетворюючись на воду, льодовики віддають своє життя водоспадам. Їхні потоки неначе лінії життя. В одних нерівні, хвилясті, перервані, в інших прямі, стрімкі та невгамовні. Один з найвідоміших норвезьких водоспадів – Форінфосен. Його розлючені води летять у безодню майже з 200-метрової висоти та розбиваються об каміння на мільярди бризок. Якщо в кожному українському селі є хоча б один колодязь, то в кожному норвезькому хоча б один водоспад. Вони справді напрочуд гармонійно доповнюють традиційний норвезький пейзаж.
А особливістю цього водопаду є те, що за нього можна сховатися і вже звідси милуватися фантастичною панорамою. А ще, коли дивишся на ці шалені потоки води, забуваєш про всі проблеми і розумієш, що таке щастя.
Феєрія, феєрія.
Фіни і норвежці сперечаються, кому все ж таки належить слава винайдення цього чудового засобу.